Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію сьомого класу. Сума кутів трикутника. Будь ласка, пригадайте, в п'ятому класі ми вивчали цю тему і проводили такий експеримент. Якщо забули, проведіть його ще раз. Виріжте з аркуша паперу будь-який трикутник, пронумеруйте його кути всередині, відріжте два кути і сумістіть їх так, як показано на малюнку. І ви побачите, що при суміщенні ви отримаєте розгорнутий кут. І це говорить, цей експеримент дає нам розуміння про те, що сума кутів трикутника один, два і три дає сто вісімдесят градусів, розгорнутий кут. Такий експеримент ми проводили в п'ятому класі і розв'язували задачі на це твердження. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Зараз у сьомому класі ми цю теорему доведемо уже як дорослі. Звертаю вашу увагу на доведення, які автори підручника зробили для вас, на приклади, які там розв'язані. Це все допомагає вам навчитися оформлювати е, власні роботи. І так, доведення таке. Розглянемо трикутник А Б С і доведемо, що сума кутів А, Б і С дорівнює сто вісімдесят градусів. Для цього проведемо пряму через М Н через вершину А паралельно стороні Б С. Тоді кут, позначимо кути, пронумеруємо їх, да, отак як на малюнку. Тоді кут один і чотири внутрішні різносторонні кути при паралельних М Н і Б С і січній А Б. А кути два і п'ять внутрішні різносторонні при паралельних М Н і Б С і січній А С. Внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січній рівні. Значить, кут один дорівнює кут чотири, а кут два дорівнює кут п'ять. Кут М А Н розгорнутий, він дорівнює сто вісімдесят градусів, а значить сума кутів чотири, три і п'ять сто вісімдесят градусів. Але кут чотири дорівнює один, куту один, а кут п'ять дорівнює куту два. Тож виходить, що сума кут один, кут два і кут три дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто сума внутрішніх кутів А, Б і С дорівнює сто вісімдесят градусів, що й треба було довести. Відповідаю на ваше питання, а чи писати оці слова? Так, писати. Ті учні, які здають на перевірку роботу мені, я перевіряю, оформлюєте роботи або так, як подано в підручнику і затверджено Міністерством освіти, або так, як рекомендую вам я, тому що перевіряю роботи я.
<clears throat> А я рекомендую так, як рекомендує Міністерство освіти. Можливо, трошки коротше. Наслідок. У будь-якому трикутнику принаймні два кути гострі. Трикутник не може мати більше, ніж один прямий або тупий кут. Доведення цього твердження проводиться методом від супротивного. Припустимо, що в трикутнику лише один кут гострий. Тоді виходить, що два інші або прямі, або тупі. Але тоді їхня сума а, буде не меншою від ста вісімдесяти, а то і більшою. Отже, в сумі з гострим ця сума перевищить сто вісімдесят градусів, це точно. А це суперечить доведеній теоремі. Ми прийшли до протиріччя, тому що наше припущення було неправильним. Отже, у кожного трикутника принаймні два кути гострі, і тому трикутник не може мати більше, ніж один прямий або <clears throat> тупий кут. Враховуючи цей наслідок, можна сказати, що гострокутний трикутник має три гострі кути, прямокутний трикутник має один прямий, два гострих кути, тупокутний трикутник має один тупий і два гострі кути. В цьому параграфі розв'язано аж чотири задачі, в яких декілька, які містять іще декілька задач. Тож я рекомендую вам детально вивчати розв'язки цих задач. Це допоможе вам навчитися оформлювати, розв'язувати і оформлювати е, ваші роботи. Подані рисунки, подані міркування – все це вам треба опрацювати для себе. Для тих, хто планує навчатися на високому рівні, опрацювання цих рішень має сенс. Ну що ж, сьогодні ми з вами тренуємося на завданнях початкового і трошечки середнього рівня. Ці задачі мають вміти розв'язувати всі учні сьомого класу, тому що оцінка тут не перевищує шість балів. За початковий це один, два, три і середній три, чотири, п'ять, шість. Тож, зупиніть відео, почитайте, подумайте, тут все дуже і дуже просто. Звіримося. Дано трикутник П Л К. Знайдіть значення суми кутів П, Л і К. Ну, ми тільки що проговорили, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тож тут відповідь сто вісімдесят градусів. Чи існує трикутник з кутами тридцять, шістдесят і сімдесят? Додали, вийшло сто шістдесят. Ні, такий трикутник не існує.
В другому додали ці градусні міри, вийшло сто вісімдесят, так, такий трикутник існує. Знайдіть третій кут трикутника, якщо два його кути дорівнюють сорок три і п'ятдесят чотири градуси. Від ста вісімдесяти відняли суму цих кутів. Так само в другому, так само в третьому. Перевіряйте. Закінчіть речення. Якщо один з кутів тупий, то інші гострі. Якщо один з кутів трикутника прямий, трикутника пропустила слово, то інші гострі. Сума двох кутів трикутника дорівнює сто двадцять шість градусів. Знайдіть третій кут трикутника. Ну так, від ста вісімдесяти відняли суму двох. Отримали результат. Перевірте, проаналізуйте. Якщо все правильно, я радію разом з вами. Якщо закралася помилка, нічого страшного, ми навчаємось. Тому подумайте, проаналізуйте, зробіть певні висновки і наступного разу не повторюйте своїх помилок. Вчіться на своїх помилках. Продовжуємо. Це все ще задачі середнього рівня. Одна з них ключова. Нагадаю, що таке ключова задача. Твердження цієї задачі можна використовувати при наступних розв'язуваннях як твердження теореми або наслідку. Тож, попрацюйте. Звіримося. Один з кутів трикутника дорівнює шістдесят два градуси. Знайдіть суму градусних мір двох інших кутів. Ну, все так же, як і в попередньому, від ста вісімдесяти відняли цей кут, а значить сума двох інших сто вісімнадцять градусів. Доведіть, що кожний з кутів рівностороннього трикутника дорівнює шістдесят градусів. А у рівносторонньому трикутнику всі кути рівні, а сума всіх кутів дорі-, а сума всіх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів трикутнику. Тож кожний з кутів рівностороннього трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів поділити на три, дорівнює шістдесят градусів. Доведення. На а, середньому рівні я спокійно буду сприймати короткі е, пояснення, короткі, і навіть е, не обов'язково кожного разу робити малюнок. Продовжимо тренування, зупиняйте відео. Кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює сімдесят градусів. Знайдіть кут при вершині. Ну, тут має сенс показати на малюнку рівностор-, рівнобедрений трикутник. Пригадати, що у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. І, а, значить, кут при вершині буде дорівнювати сто вісімдесят мінус сума двох однакових кутів при основі. Порахували і написали відповідь. Звіряйтесь.
Наступна задача. Знайдіть кути при основі рівнобедреного трикутника, якщо кут при вершині дорівнює вісімдесят градусів. Зробили малюнок. Кут при вершині вісімдесят градусів, а кути при основі рівні. Тож, від ста вісімдесяти віднімемо кут при вершині і поділимо на два. Кути при основі по п'ятдесят градусів. Все добре, сходиться у вас? У нас з вами. Продовжимо. Теж зупиніть відео, подумайте, поміркуйте над малюнками. Знайдіть невідомі кути трикутника А Б С на малюнках сімнадцять один і сімнадцять два. Розглянули малюнок сімнадцять один і побачили, що всередині трикутника і той, що дан зовні, кути вертикальні, а значить, всередині трикутника кут А Б С дорівнює сімдесят градусів. А значить, кут при вершині А, тобто кут Б А С, дорівнює сто вісімдесят, відняти оці два кути, сума сімдесят і вісімдесят градусів. Порахували відповідь. Знайшли невідомі кути. На малюнку сімнадцять два помічаємо внутрішній кут, що суміжний з цим зовні. Значить, тут кут буде сто вісімдесят відняти сто тридцять п'ять, як суміжні. Тут не написала. Як суміжні, треба було б написати. І кут Б, А Б С, третій кут, сто вісімдесят відняти сімдесят п'ять і сорок п'ять градусів. шістдесят градусів. Відповідь. Подивіться, подумайте, поміркуйте, проаналізуйте і зробіть висновки. Будьте наполегливі, тренуйтеся, відпрацьовуйте якісно параграф, який автори підручника склали для вас, і інформацію, і розв'язані задачі. Все це вам знадобиться для напрацювання власних навичок. Завдань хоча і шість, але це початковий і середній рівень. Вони вкрай прості, і якщо ви якісно попрацювали сьогодні на уроці, то десять хвилин вам вистачить на домашню роботу. Будьте наполегливі, тренуйтеся, я бажаю вам успіху, до зустрічі!